Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це відео зняли в одній з багатоповерхівок Оболоні. Рятувальники визволяють жінку із ліфта. Під час відключення світла кабіна ліфта в аварійному режимі спустилась донизу і застрягла між поверхами. З початком віялових відключень все більше українців замість ліфтів почали користуватися сходами. Усе через страх стати заручником ліфта. Серед них і киянка Аня.
Я просто не користуюсь ліфтом переважно, і тому що я знаю, що може бути відключення, і може просто його зупинити.
А от Світлана називає себе екстремалкою. Дівчина живе на 7-му поверсі і заходить до ліфта навіть тоді, коли за графіком у її будинку ось-ось мають вимкнути світло.
Знаєте, як я кажу, хто не ризикує, той не їздить ліфтом. Але, слава Богу, все було нормально.
Не так пощастило кращому другу Влада. Хлопець згадує, як його товариш їхав до нього на зустріч. Проте на 3 години опинився замкнений у ліфті.
Він мені ще десь через годину дзвонить, каже: "Влад, це капець, я <laughs> в ліфті застряг". Я такий: "Як?"
Хлопець пояснив, що зайшов до ліфта за кілька хвилин до стабілізаційних відключень. Був упевнений, що встигне спуститись з 13-го поверху.
Не працювала навіть служба підтримки, щоб визвати. І він там сидів, поки світло не вмикнули.
Головний інженер аварійно-ліфтової компанії Віктор каже, заходити до ліфта за кілька хвилин до відключень електрики – найчастіша помилка українців.
В 9 ранку до нас надійшов дзвінок, що застрягла людина. Людина каже: я на автоматі зайшов, я знав, що буде відключення, я просто в автоматичному режимі зайшов в кабіну ліфта, і поки ще ліфт їхав і була напруга, він уже подзвонив, поки каже, і зв'язок є, і все. І тільки він поклав трубку, не доїхавши до свого поверху, вимкнули світло.
Віктор ділиться, щодня лише їх компанія отримує понад 5 сотень звернень киян, які застрягли у ліфті.
В середньому за добу у нас відбувалося до 20 застрягань. З моменту, як Ввели в дію стабілізаційні відключення, кількість застрягань за добу на ту саму кількість ліфтів зросла з 20 до 600.
Інколи графіки можуть бути неточними. Тож інженер радить не користуватися ліфтом як за півгодини до планових відключень, так і після них. А якщо ваш ліфт все ж зупинився, головне – не панікуйте та не намагайтесь відкрити двері самостійно. Важливо також не натискати усі кнопки в надії, що ліфт запрацює. Для початку натисніть кнопку зв'язку із диспетчером і повідомте, що ви застрягли. Якщо кнопка не працює, спробуйте зателефонувати на гарячу лінію аварійної служби, номер якої є в кожному ліфті, або ж залишити онлайн-заявку на сайті компанії, яка обслуговує саме ваш будинок. А що, якщо ні зв'язку, ні інтернету немає?
Залишається один метод – це стукати в двері ліфту. В будинку завжди є мешканці, які можуть почути. Люди можуть повідомити, звернувшись там до ЖЕКу.
Здебільшого аварійна служба приїздить за викликом протягом години. Проте, якщо ви не бажаєте довго чекати, можете зателефонувати у приватні ліфтові компанії. Якщо ліфт у вашому будинку обслуговує саме приватна компанія, визволення з кабіни буде безкоштовне. Якщо ж ні, ця послуга коштуватиме від 3 до 5 тисяч гривень. Тим часом у ДСНС наголошують, визволення із ліфтів не їх профіль. Тож під час застрявання у ліфті телефонувати до них марно.